Буде знімати її, підварити трошки. А так по всьому ще й після того сезону ще й більш-менш. Це вже юта залишилася, доробляли нею. Лозінько, яка було. Що по поршневі тут у нас? За свої роки, я не знаю, тисяч 300, наверное, він уже збив цей прес. Ну, якщо не більше, тому що перші роки з 2012, може по 18 він за сезон по 30 тисяч плюс наробляв тюків робили, піднялися значно порівняно з тим роком, вже десь на гривень 800, може і 1000 ціна змінилася. І на ниткотримачі, та й на нитку. І гривень 150 вже ціна підскочила. Ну, хоч... І це такий нюанс. Так що ось, да, ще раз покажу. Оцей бортик і оцей бортик з цієї сторони дуже уважно, тому що можуть бути проблеми. Слава Україні! Героям слава, друзі! Всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. Сьогодні в нас 19, якщо не помиляюсь, травня. Вже трошки зашпори після весняної одійшли. До нас в гості приїхав Вовчик і поможе нам витягнути пресо. Вже потихеньку почнемо його лаштувати. Замовили шпагат, замовили в'язальні ниткотримачі два штучки і замовили два ролика на поршень. І зараз його притягнемо. Нам просто нема чим витягнути, тому попросили Вовчика, в нього тракторець маленький, заїде куди завгодно. Тут у нас по картошиці видно наслідки після заморозків, які були. Ну, заморозки були місцями. В нас тут по наших краях картошки померзли. Кого були картошки ще більше, ніж оце, то змерзли повністю. Кого ще такі маленькі, ну це ось останні дні воно більше витиснулося. А їздив там до знайомих, то в них і горіхи померзли повністю, все листя чорне стоїть. І горіхи, ще якісь дерева, все чорне стоїть. Коротше, дало прикурити, слава Богу, що поля більш-менш нормально, і в полях всі культури стоять в нормі. Так, пробуємо зараз. У нас тут він його місце зимівлі основне. Прес підбирача, все, запчасті від комбайна тут лежать. Хлопця, ну надо, скажіть, було отаке решето нам на касає нужно. Ну це то щось француз чудив. Ось оце ж зернова, пшеничне решето, і воно щось тут, ця частина до цього прикручена, ця до чого, ну це ми будемо переробляти. І треба ще одна отака Цей, може хто де знає, замовить. Ця бандура так і лежить, вона нічого не робила. В якому 11-му році як купили трактора, все, преса. А прес вже в цьому році, мабуть, це вже 13-й рік, як він буде у нас трудитися. І тільки в тому році поміняли ліве коліщо, праве ще стоїть рідне його. Ну, хоча поміняли, взяли 3800, така наче не дешеве, а слабеньке. Слабеньке, тому що вже раз пробили тим, що стрінею прокололи. Хоча старе їздило лисе, як коліно, вже тріщини видно нитку, і виїздило 12 років без проблем. Там, хто пописав за допомогу, відпишуся, тому що тільки-тільки... А ти ж викинь цього, тільки-тільки все отсіялося.
Там не важкий.
І тут по цьому все наче в нормі. А це викинуть поршень, передивитися, бо це ж за робота така, де я йому прикурить. Теліпається і заказали ниткотримачі. Ціну не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, десь в районі 3800, мабуть, вони коштують. І ролики по 900 гривень. Шпагат замовляли в Харкові. Просто зайшов, ми замовляли собі агропак 500-й оранжевий. Просто що нема кому робити. У нас було в селі раніше 3 преса, той прес, що було раніше клас, вже ним ніхто не займається. А той, що у хлопців, Сіпма, не знаю, ми їх бачили рідко, але все, ну їздять. Рідко, но їздять, тому в основному нагрузка падає все на нас. Хоча в останні роки нагрузка мінімальна по тюкуванню. Як раніше ми робили по 30 тисяч за сезон, а зараз хоч би 10 зробити. Тому, як би сказати, по роботі небо і земля з тим, що було. Тоді взагалі не вичахали по роботі. Якщо комусь цікаво, як на Т-25 собі зробити, вирішити проблему із одірваним циліндром, то ось так як Володимир. Усилено і І розірваного бачка циліндр поставили на місце. Піддивляємося. Поршені ще нормально, цю вже железяку протерли. Дай Боже. Треба буде знімати її. Підварити трошки. А так по всьому ще й після того сезону ще й більш-менш. Це вже юта залишилася, доробляли нею. Купляла Зіньков, яка було. Що по поршневі тут у нас цей ролик уже все. Стоє, міняємо, а це ми так вийшли з положення прибрати люфти, там, де він гуляв. Таку наварили по колу шинку. Ну, треба її перевірити, бо підшипника погано вариться від пола. Воно то нікуди не спаде, ну теліпається, щоб ніде воно не ділося, не дай Бог. Під час роботи. І це що по поршню. Вже він стільки одмолотив, ніж підгостримо на місці тут. А так, зараз попробуємо. Ну, для початку попробуємо на старих ниткотримачах попрацювати, як вони це покажуть. А ті хай вже будуть в резерві, друшов, полі біом зняли, підміняли. На щучку залишилося 11563 після минулого року. Треба буде її обнулити і знову пекти в бой. Так, як начебто по роботі все він налаштований. Погода така собі, щось хмарки собираються, но на найближчі дні поки що ще сіна немає. Вспінемо якраз його підпічить і будемо вдарятися трошки в тюкування. Згадаємо, як воно, що воно. В тому році йому нормально попало, коли перескочила оця пластина. Оця пластина вискочила, ось тут є такий паз, і вона з нього вискочила і трохи дало прикурити. Шестерні ці поміняні, конічні. Заказував на сайті віп-запчасті, ось прийдуть ще жителя запчастини, візитка, покажу, де що як. Прес замовляли теж, силочку скину, де ми замовляли у Рівному, мабуть, чи в Луцьку, не пам'ятаю точно, ну там сайт є і канал у цієї фірми є, де ми замовляли, чоловіка звати Ігор. 13 рік, як купили прес, і це він рік у рік трудиться. Шановні, всім привіт! Від налаштування переходимо до роботи. Той, що в'язальний замінили, попробували з ним, трошки він нас видовбав, тому що більше всього, що він новий, ще зазори на ньому мінімальні. І може і ми трошки пережали, що воно там на ньому трохи намотувало, ну чуть-чуть він нас похилив. Поставили назад старий, зробили йому налаштування не ті, що завжди, а ті, що збоку наклеєні на пресові, там, де показано піджать до пластини болта із пружиною, і зверху на 3,5 оберта закрутить болт із штопорною гайкою. Зараз закрутили по цих налаштуваннях, таке, як все нормально в'яже без проблем, тому що попередній новий ниткотримач закручували по таких налаштуваннях, і отож він під час зав'язування нитка, ну, більше всього, що або не заскокувала, або виплювала з нього, тому що там набивалося шматки шпагату.
Зараз поставили назад старий. 13-й рік. Трудимося цим пресом, вже його експлуатуємо в наших умовах. Коротко за всі робочі моменти, що з ним були, це, понятне діло, якщо десь або щось скочило, або десь якась механічна проблема, гна голки, це, я думаю, не тільки в цьому пресу такі проблеми. За 13 років відтрудився він нормально. Раніше, в 2012 році, якщо не помиляюсь, ми його придбали. Зараз уже в тих хлопців навіть є YouTube канал свій, Євротюк називається, якщо не помиляюся. Вони і продають сільськогосподарську техніку із-за границі. Ну, більше вони працюють із міні-комбайнами, пресами, ну, такою всякою технікою. Придбали це у них давним-давно. За свої роки, я не знаю, тисяч 300, мабуть, він уже збив цей прес. Ну, якщо не більше, тому що перші роки з 2012, може по 18, він за сезон по 30 тисяч плюс наробляв тюків, робили і по своєму селу, і по сусідніх селах. Ну, а так як останні роки вже ВРХ по району і по області, може, не знаю, по Україні не дуже багато, то роботи в нього зменшилося. В тому році 11 тисяч тільки зробили. Ну, все одно, це не тисяча, не дві. Напрацював він добряче, так що це прес неубиваємий ще той. Ну, за роки роботи задоволені ним на всі 150. Якщо б був ще, якби ще можна було його міняти, якби була робота, було якийсь прибуток, то брали б Welger тільки якогось мощнішого, щоб уже камера була більша. А так, в принципі, по роботі щось друге розглядати, якщо чесно, дуже і не розглядали. Ну, дивилися, коли Джон Діри, ну... 58. А так, по цьому пресу хотілося б змінити його на інший Welger, просто із більшою пресувальною камерою. Вже більша камера, більша продуктивність і тим самим швидкість, і тюки вже красивіші, такі потужніші, вже такі на свої 20 гривень якраз вони відпрацьовують. В нашому випадку просто приходиться робити їх довшими. Я, бува, десь там, як їду, катаємося, бачимо, люди в сусідніх селах роблять, там ще курдуплики такі коцаньки, що куди їм, я не знаю навіть, як їх складати. Або навіть тюкувати їхати. Якщо там тюк, я бачив половина нашого, ну хіба то тюк, куди воно годиться. То, ну, як метр 20 його розміру, ось дивіться, я стою, то... Ну і вага цього тюка, кілограм 18 точно такий важкенький. Ну, спресований ловко, нитка підтягнута, вузлики такі, як потрібно. Ця сторона пресується так, цю сторону ось видно, де поршень відрізає.
Головне, щоб були ножі наточені, тому що воно тоді ножі, як слабо наточені, починає <clears throat> важче товкти сіно, дужче розбивати ролики на пресу, то за ножом навіть приїхали там, день поробили, заліз туди, торк пальчиком попробував, все, гостраньки пішов, тому що десь там може попасти якась, може, деревинка ще піде, якщо гребли трактором, де може пружина застряти, де ще що-небудь, там хто на що валяється на полі, може десь згрібали, підтягнуло в валок. Тому що бувало так, якийсь там тиждень поробимо, знімаємо ніж, дивимося, в жаренням видно такі вм'ятини, бо десь спиця вскочила із гробок. Ну, за цим треба дивитися, тому що зношується, вже наварювали, два рази наварювали вже за весь час ножа. Тому що купити його ціни там космічні, та взагалі ціни піднялися значно порівняно з тим роком, вже десь на гривень 800, може і 1000 ціна змінилася. І на ниткотримачі, та й на нитку. І гривень 150 вже ціна підскочила. Ну, хоча замовляли в Харкові, то навіть з доставкою ціна, нормальна ціна і хороша нитка. Раніше працювали ютою, білою, але колись не думав, що не було ніякої нитки, крім агропака жовтого 500-го. Взяли попробувати, набагато нам дужче сподобався. Можливо, б і юта синя, вона там теж товща, вона похожа на цей агропак, але вона і ціна також непогана, тому поки що працюємо цим агропаком, то ціна, якість його нас влаштовує повністю. І він от юти трошки товщий від тієї білої, вже не так руки ріже, коли тюка носиш, тому що юта та тонша, і вже коли тюк береш, так, ну, хто там може тюками руками не вилами носить, то руки різало дужче. Ну і підганять прес треба було плотніше, тому що нитка тонша, треба, щоб зазори були менші, і тому з нею вона зовсім делікатна, з нею важче було працювати у роботі, з цією трошки легше, тому що вона товша і вже десь там може що не дожато, то вона так не задовбує, як та нитка. Хоча та нитка раніше працювала нею дуже часто, вона нам подобалася, ну хоча вже ж за роки прес десь підносилося все, вже ж роки і пресу, і, понятне діло, і відпрацював він також немало. Якщо перші 5-6 років він 33-35 тисяч, якщо знайду старий зошит, покажу. Потім вже така зменшилась на 20 з чимось, а за останні років 3-4, то вже така. Слава Богу, що за десятку виходимо, і це добре, бо там як другі блогери подивишся, то вони скільки не натюковують, як цей прес. Це ще у нас тоді не було навіть Ютубу, то ми Будища, це Лютаньку їздили часто, Велика Павлівка, Бірки, Дайкелівка, ну де ми тут тільки по Власівка, в Соколовщині рідко, мабуть, були, ну і в Зіньків навіть, повні колись їздили, тюкували там на луках у людей, об'їжджали дуже багато цим пресом.
А останні роки тільки по місцю, ну да не да, якщо нас собирається, що нормальна площа, їздимо і рідко дуже, ну їздимо. А в цьому році, я думаю, взагалі, хоч би десятку тисяч тюків тих набить. Там дощ, дивіться. Як такого зверху нема, чорна якась хмарка і вже дощ. Ну хоча на сьогодні передавало, а якісь сайти не передавали, ну зараз така погода, що його не понятно. Ну це така ся поляпа, і це якраз дощ такий, що, знаєте, на сіно. Так, ну а так за весь час роботи з ним саме основне — це поглядати на ось цей ось механізм. На цю пластину, щоб вона була ціла, тому що у нас колись вона була десь отам тріснула і входила ось де ступенька ось ця. Воно ось цим краєм заскокує сюди і йде на зав'язку тоді. Треба на ній дивитися, тому що воно може бути дужче прилягати постійно і воно може автоматично вскакувати. В тому році була проблема, що оця ступенька, ось оця, вона тут ось де, не знаю, чи воно відкручується, ну коротше, оця ступенька, ми її наварювали і під болгаркою підрівнювали, тому що її зализало край сильно. І коли шестерня вскокувала сюди в зачеплення, воно йшло на зав'язку, і десь на піддорозі вона вискокувала, і, виходить, голки десь залишаються в такому положенні, і все, і поршень по них прилітає, і будь здоров, 1000 доларів, 100 доларів на голки зразу вилітає аж бігом, якщо їх добре, добре покорочило. Тому за цей механізм треба дивитися дуже уважно, тому що можуть наробити проблем. Оце, що одне, тут треба спитати поршень, там вила, там як таких немає проблем дуже, а от ось оце саме основне. Ну, бо вже і тут десь мої зубки наварювали, ну, давало тут прикурити, тому шестерні оті вже поміняні, вже були постирені такі добрячі. А так, ну бачите, скільки пилюги наліто, ну, от помпочкою дунемо тим дуйчиком бензиновим та і все. І оце такий вузол. Вже ось дивіться, сьогодні три грядки зробили, два клієнта, все, 250 штук. Тому ще до кінця літа, я думаю, десятка буде сміливо. І оце такий нюанс. Так що ось, да, ще раз покажу. Оцей бортик і оцей бортик з цієї сторони дуже уважно, тому що може бути проблема. Це, мабуть, минулорічні записи, ну да, там 10 з чимось. А так більше в цьому зошиті нема, це новий зошит. А так 33 було, 35, да, було добре напресовано за перші його робочі роки. Да, було роботи. В YouTube би було познімати дуже цікаво, якби ж ми тоді мав поняття, що треба його знімати. Так, що у нас тут? Інший коник стоїть, може, дай Бог, вийде його помити, вже весняна все, сівалка вже все, сьогодні досіяли, циліндри знімати на ремонт, он давай чорний. А так, висновки вже по весняні вже знімемо окреме відео про кожен трактор, про всі роботи, які були, що там, які були пригоди, траплялися по дорозі.
Вже дощ пройшов такий, що сіно сьогодні відпадає. Тому всім дякую за перегляд, будьте з каналом. Коментарі там, що може комусь підказати, пишіть, по можливості відповімо. Так що щасливенько, пока-пока.